Що сказав Gasperini? Він сказав, що після збірних багато гравців повернулися не в найкращій формі, і Довбику треба провести тиждень впевнених і зосереджених тренувань. І тоді ми знову його побачимо. Загалом план на Торіно нібито зрозумілий, але я б зрозумів, якби він випустив і Довбика, і Ferguson в основі, бо оці всі захисники Торіно, проти них виходити з Dybala, Соуле і Ель Айнауї – це дуже ризиковано. Є там сподівання, що вони будуть багато рухатися і десь хтось знайде момент, але загалом, якщо це про фізичну боротьбу, там, звісно, без шансів. І це навіть було без багатьох шансів, коли з'явився Ferguson. Бо фізично Торіно був набагато краще готовий і просто потужніший, ніж ці всі гравці атаки Роми. Тому, не спрацювало. Dybala ще ж травмувався, його він замінив в перерві не лише через те, що мало що виходило в атаці, а ще й через те, що він попросив заміну сам. Ну, цього разу ті, хто не люблять Джан П'єро Gasperini, не люблять Евана Ferguson, у нас таких в країні тепер дуже багато, вони мають радіти, бо Ferguson отримав дуже низькі оцінки від італійських газет, там 5, 5, 5. І що писали, що команда йому не допомагала, команда не створювала для нього моменти, і тут ми маємо дежавю, ми пам'ятаємо, скільки разів таке писали про Артема Довбика в минулому сезоні.